Йдемо далі. Майже 150 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. У Генштабі повідомляють про важкі бої на Покровському і Торецькому напрямах. Активно штурмують і на Курахівському. За минулу добу там зафіксовано 32 бойових зіткнення. Ворог намагається зламати українську лінію оборони і на Харківщині. Бої точаться в районі Вовчанська, Куп'янська, Лимана. Росіяни не полишають спроб прорватися до Нью-Йорка. Це на Торецькому напряму. За зведеннями Генштабу, за минулу добу там зафіксували 7 ворожих атак. Більше про оперативну ситуацію на тепер розпитаю Станіслава Краснова, командира взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пане Станіславе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Отже, яка ситуація в вашому секторі на тепер?
Ситуація тут вкрай важка, вкрай напружена. Росіяни вже більше місяця дуже активно штурмують, намагаються прорвати нашу лінію оборони. Працює постійно артилерія, можливо, ви теж її зараз чуєте. Постійно ворожі штурмові групи просуваються, намагаються прорвати лінію оборони, рухаються великими групами. Ну, так як на напрямках вони тут концентрують досить велику кількість піхоти, але наша лінія оборони тримається в першу чергу завдяки стійкості, мужності піхоти на нулі, професіоналізму операторів ударних дронів, артилерії і високого професіоналізму командирів. Ми не відступаємо, не даємо ворогу зайти безпосередньо в сам Торецьк і знищуємо дуже велику кількість особового складу і засобів ворога.
Хотів би вас запитати, якщо уявити, ворогу вдасться взяти Торецьк, які переваги він набуває таким чином?
Від Торецька дуже близько до великого міста Костянтинівка, яке йому, звісно, цікаве, так тактично і стратегічно, а далі це вже прямий шлях до Слов'янська і Краматорська, до дуже великих міст з великою кількістю населення. І також вони перерізають великі траси, які йдуть на Покровськ і так далі. Ну, це буде для них дуже велика перемога у всіх сенсах цього слова.
Яку, можливо, тактику якусь незвичну росіяни використовують, намагаючись прорвати оборону наших військ? На що вони роблять ставки? Артилерія, піхота, що ще? Авіація, безпілотники?
Так, тут цього всього дуже багато. На мою думку, вони готувались до цього прориву довго, накопичували тут таємно величезні резерви, тому що штурмують вони довгий час, несуть величезні втрати, але при тому інтенсивність штурмів не зменшується, резерви у них все ще залишаються. Ставка основна тут, в першу чергу, це на так звані м'ясні штурми, виключно, на піхоту, яку вони абсолютно не бережуть, ставляться до неї як до розходного матеріалу, кидають її в бій, навіть не дозволяють пораненим повертатись, змушують їх далі штурмувати, за якісь проступки розстрілюють, наприклад, за те, що відступають або відмовляються виконувати наказ. Техніку тут вони майже не використовують, тому що вони вже навчені попереднім досвідом, що техніка моментально винищується ударним БПЛА і артилерією, тому ставка виключно на піхоту. І, як я вже казав, вони тут використовують зеків, приватні військові компанії, також використовують сепаратистів, військові компанії з них набрані, і використовують примусово мобілізованих на окупованих територіях, зокрема Донецьк, Луганськ, теж їх не жаліють абсолютно, кидають гарматним м'ясом на наші позиції. От, але у них все одно успіху немає, несуть вони величезні втрати. З приводу авіації, так, на жаль, у них тут абсолютно тотальна перевага, нічого ми не можемо протиставити. Вони кидають каби десятками по нашим позиціям, кидають безпосередньо по Торецьку, намагаючись наші комунікації, нашу логістику перерізати, але перш за все страждають мирні мешканці в Торецьку через ці каби. Тут вже майже всі багатоповерхівки пошкоджені, на околицях знищені, і люди мирні, які тут жили, вони, на жаль, в великій кількості загинули через це.
Пане Станіславе, хочу от запитати цікаву річ. Ви в інтерв'ю для Суспільного нещодавно розповіли, що наші підрозділи опанували мінування і доставку за логістику за допомогою безпілотників. Хочу запитати, наскільки важлива роль БПЛА в умовах боїв от у щільній забудові, ну чи у залишках щільної забудови, напевно.
Ну так, це дуже важлива роль. Безпілотники, вони змінили насправді правила війни. В першу чергу, само собою, саме головне – це розвідка. Цілодобова 24/7 розвідка, і денна, і нічна. Тільки на цьому тримається наша оборона, тому що ми вчасно помічаємо ворожі штурмові групи і намагаємось знищувати їх ще на підходах до наших військ. Якби не це, то неможливо було б втримати оборону. По-друге, звісно, це ударні БПЛА, це і скиди з невеликих БПЛА, з різних там мавіків і так далі. Це FPV камікадзе, які дуже успішно тут застосовуються.
в великій кількості. І, на жаль, в умовах теж величезного дефіциту артилерійських снарядів ця роль впала також на ударні БПЛА, на FPV камікадзе і так далі. Вони, на жаль, теж не можуть нести таку вагу, як артилерійські снаряди, наносити таке потужне ураження, але це компенсується більшою точністю, яку можна на них досягти.
Пане Станіславе, дуже вам дякую за ваш час. Дуже дякую за цю розмову. Ще більше я дякую вам і вашим побратимам за службу, за захист. Це Станіслав Краснов, командир взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Бажаю вам здоров'я. Дякую.